Олександра. Олександр є у нас на зв'язку, ДСНС.
Доброго дня, так. Доброго дня всім.
Олександр, слухаємо вас. Доброго.
Чути мене, не чути? Добрий день.
Так, Олег. Чути, добрий день.
Доброго дня.
Будь ласка, розкажіть нам, чому ви завжди проти?
Так, я вас чую.
В чому причина?
А чому? Тобто завжди. Ну, причина в тому, що надійшло до нас проекти містобудівної документації через архітектурну містобудівну раду, на яку ми дали відповідь.
Ну, всі нас тут так слухають.
Чути, ні?
Так, вас чути.
Так, кажу, що надійшли матеріали містобудівної документації, на які ми дали лист висновок. Він надходив до вас?
Висновок ми отримали.
Так.
Я в своїй доповіді зазначила про всі зауваження, що вони.
А які питання були до Ганни Володимирівни?
Питання було. Пані Світлана,
Пані Світлано?
вона щось зникла.
Ну, а які були питання до Ганни Володимирівни? Тому що у оперативному режимі прийшлось відволіктись від своїх службових обов'язків і вийти з вами на зв'язок.
Давайте я тоді, якщо... А, є пані Світлана. Вас не чути, пані Світлана. Якщо можна, я тоді, можна за вас скажу, пані Світлана, ви не будете проти? Бо вас не чути.
Ні, кажіть, бо у нас щось зі зв'язком.
Пане Олександре, дивіться, питання було в чому?
Чути?
Є порядок проведення чи здійснення архітектурної містобудівної ради. Наразі ми розглянули всі проекти і дійшли до такої процедури, як голосування. І от на всі проекти, які тут у нас презентуються на архітектурно-містобудівній раді при управлінні архітектури в міста Рені, постійно проти. І ми хочемо просто зрозуміти, яке обґрунтування, тому що відповідно до цього положення про архітектурну містобудівну раду ви маєте сказати, що ви проти, так, але обґрунтувати свою позицію. Ми цією позицію ніхто тут в містобудівній раді, ну за себе точно буду казати, я її не розумію.
Дивіться, да, надійшли згідно вашого типового положення, надійшло на розгляд містобудівна документація, яку ми розглянули, надали відповідь. І відповідно до нашого порядку є лист відповідь, який є у Ізмаїльському районному управлінні, і є висновок, на підставі чого вони голосують проти. Були відповідні зауваження, зазначені на ці проекти містобудівної документації. Ось вам відповідь, чому ми голосуємо проти. Немає погодження.
Добре.
Ми не давали погодження на ваші проекти. Ми аргументували, ми надали відповідь, ссылки на нормативні документи і все.
Дивіться, таке погодження не...
А які питання до нас? Відповідь.
Дивіться, питання в тому, що сьогодні я розповіла про всі зауваження, які надійшли від вас, і доповіла, що лист
Так, кому?
Ще раз перепрошую.
Кому ви це розповіли?
Архітектурно-містобудівній раді сьогодні.
Так, так.
Тобто доповіла про всі зауваження, що всі зауваження були враховані, відкориговані та внесені в проект. Також доповіла про те, що 8.08 у мене є печатка від вашої ДСНС-служби, що ми надали ці всі матеріали вам. І сьогодні, коли ми розглядаємо проект, то ми чуємо проти. Проти чого? Чи можна просто обґрунтувати?
А які матеріали? Тобто ви надали матеріали, а який у нас є термін, щоб його розглянути?
<laughs> Можна, будь ласка, ти так.
Можна я? Доброго дня. Мене звати Григорій.
Я не можу зрозуміти, з ким ми спілкуємося, чи з пані Ганною, з пані Олесею. Да, якось
Директор проєктного бюро «Базис», тобто представник організації, яка вам надавала проєкт. Дивіться, до вас надійшов проєкт, ви надали зауваження свої в письмовій формі. Ми їх врахували і написали вам ще додатково лист про те, що ми їх врахували. І надали матеріали, що вони враховані. Тобто нам не може ні один представник пояснити саме проти чого ви голосуєте. Тобто, можливо, якесь зауваження нами не враховано, то давайте обговоримо це.
є порядок подачі і розгляду містобудівної документації через архітектурно-містобудівні ради, вірно?
Як він формується, цей порядок? Нема такого порядку. Є положення, типове положення про архітектурну містобудівну раду,
Ну, продовжуйте далі як.
визначене Кабінетом міністрів.
Ну, ви через архітектурно-містобудівну раду направили на розгляд до головного управління матеріали детального плану, детальних планів. Ми вам дали відповідь через архітектурно-містобудівну раду?
Ну, ви надали висновок.
Лист висновок дали? Так, ми аргументували це.
Так, він врахований. Ну, ми врахували це. Зараз
Як ми можемо перевірити, що ви його врахували?
Ну ми ж вам надали всі відповіді.
Так, зараз.
Так, ви надали, але у нас є термін для розгляду цих документів.
який термін у вас є?
А тобто у нас немає, що ми маємо його зразу негайно розглядати?
Дивіться, не передбачено положенням про архітектурну містобудівну раду, що ви маєте ще повторно рази 2, 3 або 10 передивлятися містобудівну документацію. Розумієте? Є положення.
А чим було передбачено перенесення цієї архітектурно-містобудівної ради на інший термін тоді?
Давайте по порядочку.
Давайте так, тому що...
Давайте по нашому питанню.
Давайте по нашому питанню. От дивіться, у нас є там проект містобудівної документації, наприклад, детальний план території село Новосільське.
Давайте.
Ви даєте зауваження, так? У складі детального плану не зазначено інформацію щодо розрахунок категорій за вибухопожежною та пожежною небезпекою будівель.
Так.
Ми вам відповідаємо, проект доповнено інформацією про розрахунок категорій за вибухопожежною та пожежною небезпекою будівель і споруд у підрозділі 14.3 розміщення виробничих об'єктів. Скажіть, будь ласка, скільки вам потрібно часу, щоб відкрити просто пояснювальну записку, знайти пункт .3,
Давайте ми не будемо спілкуватися і говорити, у кого які обов'язки, кожен виконує свою роботу.
дайте я відповім,
І я хочу одразу зазначити, Пані Ганно, внесіть, будь ласка, цей діалог до протоколу
майте повагу. Я вас слухав.
Обов'язково.
обов'язково.
Обов'язково. Я ще пишу відео, та ми зараз вносимо до постанови 926 зміни та коригування. І це відео буде основою для розгляду Кабінету міністрів України, бо вони хотіли ставити саме блокування ДСНСом розгляд містобудівної документації. Це буде якраз доказом того, що ДСНС веде себе не дуже чесно.
Прецедентом.
Ну, от давайте відверто. Тепер давайте ще раз.
Чому не чесно? Є порядок листування. Ми вам надали лист відповідь, лист висновок.
Номер порядку, будь ласка.
І зараз ви кажете, дивіться, ви направили містобудівну, ви направили свій лист до головного управління. А зараз на архітектурно-містобудівній раді у вас приймає співробітник Ізмаїльського районного управління. Розумієте?
Ні, не розумію.
І ви їй ці питання задаєте.
Бо вона є членом архітектурної
Вона є членом
Так, тому вона
ради.
Можна?
керується. У неї є копія відповіді, листа висновка, згідно якого ми розглянули ці детальні плани та надали відповідь вам.
Ну, скажіть, до вас дійшли наші відповіді на зауваження?
Так, надійшли 9 числа.
А чому проти? А скажіть, а чому тоді проти?
Тому що вони ще не розглянуті.
Тому що вони не розглянуті на архітектурно-містобудівній раді, але вони вже зайшли, і це у вас є обґрунтування?
для того,
Ну, нам треба ці всі питання вивчити, більш перевірити.
давайте вивчимо. Ось є архітектурна містобудівна рада. Я вам зараз за 10 хвилин покажу всі зауваження, які ви надали, і поясню і обґрунтую. Ну, в чому питання?
Так. Для цього
Уже закінчилась у вас Архбудрада, вже пройшло голосування, детальні плани прийняті.
Так ви не задавали зауважень. Ви не задавали зауважень, ви просто голосували проти. Ми питали вас, чому ви проти?
На підставі листа головного управління, я зараз продиктую вам номер, на підставі цього давали,
Ви не можете обґрунтувати. Це не є підставою.
підстава є положення про здійснення архітектурно-містобудівної ради, відповідно до якої всі повинні працювати згідно неї.
на підставі висновку, якого ми надали, ми голосуємо проти.
На підставі висновку. Ви проти. Навіть якщо ми враховуємо ваші зауваження і вже їх виправили, ви все одно проти. Не аргументуєте на основі чого.
Коли ми,
Ви можете мені сказати, що ми не зробили, що ми не врахували в своєму проєкті, щоб ви не були проти?
не зрозумів, яким чином нам вивчити, ви розумієте, ви розглянули наш лист висновок як проєктант, так?
Так.
Опрацювали.
Допрацювали, написали своє обґрунтування, нам їх треба перевірити, для цього потрібен час. Поставили нас у відповідні терміни, які переносили своє засідання архітектурно-містобудівної ради, правильно, на декілька днів? Коли воно мало відбутися?
Скажіть, а чи передбачено
Два дні тому.
Да, 2 дні тому.
взагалі розгляд? Скажіть, от чи передбачений повторний розгляд?
Та подожди, подожди, давай дослушаємо.
Так він же проголосований, ваш детальний план.
Це не обґрунтування.
Ви можете пояснити хоча б по одному проєкту, чому ви проти? От конкретно, ви не врахували, наприклад, ви не врахували там відстань до пожежного депо, або не правильно там враховані якісь відстані від будівель чи споруд, чи
Ми все обґрунтовували у листі висновку нашому.
Так, але зараз архітектурна містобудівна рада, ви мали змогу ознайомитись з проєктом, надали висновок.
Так. Так.
Ми вам кажемо,